А що, народ, привіт-привіт. Хто там, наскільки можна, бачите? Хто там мені казав, що коло воєнкомату нема народу? <laughs> Значить так, новинки такі. Сьогодні двадцять сьоме січня, двадцять п'ятий рік. Е, в списках більше двохсот чоловік. Е, в день приблизно заходять з черги чоловік п'ятнадцять-двадцять. Пекло повне. Е, я тут прийшов з пацанами з самим меншим на приписне. І оце ми постояли, зараз година одинадцята, змерзли добре з дев'ятої. І каже воротар, ну, чоловік, що стоїть на воротах, що йдіть додому, приходьте після обіду. От така картина. Значить, студентам роздали повістки, все як полагається. Особисто ми отримали повістку на двадцять перше число, на двадцять перше січня на медкомісію, не на медкомісію, а точніше на аналізи, рентген, там всяку таку херетню, в поліклініку. Значить, поїхали ми двадцять першого числа в поліклініку, кажуть в реєстратурі, вчора ввечері дзвонили, дали відміну, нічого не треба здавати, їдьте в воєнкомат там по повістці. Ну, а значить, в воєнкомат повістка студентові на двадцять сьоме, тобто на сьогодні. От то ми теж прийшли, все як полагається, на дев'яту годину. <laughs> Ну що, то постояли до дванадцятої, змерзли. Зараз йдемо додому, трошки погріємося, вип'ємо якоїсь чайку, кави, ну, після обіду ще прийдемо. Отакі новості, так що майте на увазі. Бардак є бардаком. Ну, що кажуть на словах, може буде вам цікаво, то я розкажу пізніше. На словах кажуть, така історія, значить, е- ніби медкомісії не проходять студенти, хоча раніше проходили, е, от, а не проходять медкомісії, тільки проходять якісь психологічні тести і якісь там заяви пишуться і якби ставлять на облік. От і все. От така справа. А взагалі черга, черга, бо до п'ятого лютого мають е, тимчас, як то, тимчасово непридатні, чи як воно там, е, мають пройти повторне В Л К, а до сьомого лютого всі отстрочники, і то таке пекло. Але людей чогось дуже туго. Все, бувайте здорові, може кому що цікаво. Ну і що, для тих хейтерів, що кажуть, що такого нема, то ото подивіться. То, то я так ще не можу все показати, бо якби то не можна показувати територію такого закладу, але я на дорозі. Все, бувайте.